Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео пропоную вам приготувати борщ такий, який готують в нашій родині. У кожної господині є свої особливості приготування. Я дослідила секрети нашої сім'ї. На нашу думку, найсмачніший може бути борщ з сезонних літніх овочів, які ще не зберігалися у підвалі. Тож залишайтесь з нами, далі розповім інші особливості приготування. Починаємо з приготування бульйону. Протягом 2 годин відварюємо свину кісточку та шматочок м'яса. І поки відварюється бульйон, підготуємо інгредієнт. І перший родинний секрет – це ідеальна нарізка капусти. Тоненька та довга соломка, і капусти має бути багато. Картоплю нарізаємо звичайним кубиком, але її має бути вдвічі менше, ніж капусти. Другий секрет приготування борщу в обов'язковому додаванні перцю сорту «Білозірка». Перець також нарізається дрібною соломкою. І ще додасть свого смаку, якщо ви залишите декілька зерняток перцю. Третій секрет приготування. Для заправки використовуємо свіжі помідори, попередньо відварені до м'якості. На слабкому вогні з додаванням трішечки води. Потім помідори перетираємо через ситечко. Залишки не викидаємо, це буде ще один секрет. Бульйон спочатку відправляємо картоплю та відварюємо майже до готовності. Потім відправляємо капусту з перцем. Відварюємо хвилин 10, щоб вона злегка хрумтіла. Четвертий секрет приготування. Перевіряємо, чи достатньо в нас капусти. Вставляємо ложку в борщ, і вона має триматися вертикально. Також на цьому етапі можна попередньо підсолити борщ. Тим часом швиденько підготуємо заправку. Кубиком нарізаємо цибулю та обсмажуємо на олії. Що стосується моркви, її можна додати, якщо вона тільки що з грядки, в інакшому випадку краще без неї.
Коли цибуля почне рум'янитись, додаємо перетерті помідори та обсмажуємо, щоб рідина трішки випарувалася. П'ятий секрет приготування: в борщі мають бути присутні смаки як просмажених помідорів, так і проварених. Тому залишки помідорів з ситечки ще раз перетираємо в самому борщі. А вже потім додаємо обсмажену заправку. І наостанок доводимо до смаку, перчимо, додаємо лавровий лист та сушений часник. І за потреби додаємо ще сіль. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою та даємо настоятися 20 хвилин. Ви, звичайно, як хочете, але саме в цей борщ сметану додавати не радимо. До наступних рецептів!